Так. Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Продовжуємо проходити Stray. Так, і в мене сьогодні нарешті знову зі мною кіт. Ось. Привітайся. Кажи, привіт. Все. Я тут. Так, добре, продовжуємо. Так, попереднього разу ми зупинились на тому, що... Що, що? Що, значить, відремо... Ні, типу не зупинилися, а відремонтував трекер. Ой, блін, ми цього робота налякали. Капець. Кепсько, секунду. Я перевіряю, чи пишеться просто. Ну, коротше, ми робота налякали. Капець. Все, кіт пішов. Е, ей! Почекай, ти не Зурк? Хто ти? Ти носиш мій значок. Як ти його знайшов? Тебе послав мій син? О, Шеймус, мій розумний хлопчик. Я тут уже цілу вічність. Я прийшов сюди, щоб протестувати мій дефлюксор. Але все пішло не за планом. Шкода, що я не можу повернутися додому. Я дуже сильно сумую за сином. Якщо бажаєш, мо... Якщо бажаєш, можеш оглянути будинок, але я гадки не мав, як вибратися з цього місця. Так, а як якось сюди зайшов? Це що таке? Що це таке? <clears throat> Я бачив людей в таких костюмах. Вони були крихітними та скрізь сновигали, створюючи багато шуму. Отак, тепер я згадав. Це були діти. З ними вулиці здавались набагато жвавішими. Незважаючи на труднощі, які вони приносили, дорослі, здавалося б, дуже їх любили. Док каже, що я скучав за Шеймусом. Це те ж саме? А зараз якось я підряд ці спогади відновлюю. Так, а що тут є? Ну тут, якщо що, появляє... Стоп, це що? Ей, обережніше з цим дефлюксором. За повного заряду зурки вибухають як конфеті. Для роботи цій крихітці потрібно один і двадцять один два один гігавата енергії, і єдина річ, що має тут таку потужність, це генератор за будинком. Проблема в тому, що він не запускається. Гадаю, перегорів запобіжник. А оскільки навколо зурки, вийти та полагодити його надто небезпечно для мене. Я недостатньо швидкий, але ти цілком. Якщо можеш дістатися до генератора, то та замінити запобіжник, я зможу перезарядити дефлюксор. Ну ж бо, йди за мною. Я покажу тобі, що робити. Чекай, у тебе тут нічого більш нема? Це купа цих телевізорів, моніторів, чи що воно там. Добре. Не хочеться нічого пропустити просто. А ти можеш? Стоп, а ти куди пішов? Де ти подівся? Ей. А де він подівся? А, пішов нагору, блін. Ні. Стоп. Я нічого не пропустив. Швидко бігти я тут не можу. Угу. Це воно сюди йде. А, ти звідси я ж? Ага. Ось, візьми цей запобіжник, він зовсім новий. Так. Увімкнення генератора буде гучним, тому чекай зурків. Як тільки полагодиш генератор, я зможу зарядити та запустити дефлюксор. Просто рухайся за цим кабелем, заміни запобіжник, а потім повертайся. Нехай щастить. А чому в мене зараз появилася е, кнопка... Е, як вона називається? Клавіатури, типу, на геймпаду. Стоп, а мені куди йти? Стоп, це куди кабель йде? Кабель йдуть сюди вниз. Каже, рухатись за кабелем. Так, а що по зурках? Ну тут вроді як недалеко. Типу, де воно там? Але ж вони зараз всі повилазять. То буде капець. Зараз прийдеться бігти. О, кіт щось бігає. Я не знаю, чи я встигну. Так, ноти. Ой, зараз буде кепсько. Повилазили, все. А куди бігти то?
А куди бігти? Куди бігти, бігти? От тікай, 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 тікай. Капець. То стоп, мені не сюди бігти? А чекпоінт де? Зразу після того, як я уми... вмикаю. Та тікайте, ну блін. Та ну капець. Ну що таке? Що таке? Може мені не сюди бігти? Давай, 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 давай. Давай, давай, не сюди, не сюди, не сюди, не сюди. Не, не сюди. А куди мені бігти? Туди? Але багато зорків. Капець. Якісь я повільно, вроді бігаю щось трошки, вроді щось не сильно, то й виходить добре. Камера нормальна чи ні? Так, секунду. Бо щось. Зараз по... О, нормально, да. Все, може бути. Ну, щось. Капець. Типу, ну я, типу, зараз дещо технічними питаннями займався, скажімо так. Я не грав. Добре. Тобто мені туди бігти, я так розумію. Я так розумію, мені сюди. Ну тут що? Ну блін, ну. Ну як туди? Чи мені не туди? Походу, туди мені. Чи мені треба бігати, щоб їх це? Я не розумію, мені типу пробігти постаратися треба, але щось не виходить. Багато вас ще там?
Так. А, ну от все було доволі просто. <laughs> Да, вийшло. Треба просто бігати, ну, щоб намагатися, <clears throat> щоб вони потрапляли на цей підпромінь. Чудово, то увімкнув генератор. Бачив, наскільки потужним є дефлюксор. Він точно наш вихід звідси. Хвилиночку, можливо, я зможу встановити дефлюксор на твій дрон. Ну, це було б дуже класно, це насправді суть... Не знаю, чи суттєво, але дещо спростило б ситуацію. Ну, я вважаю. Спрацювало, дефлюксор тепер встановлений на твоєму модному дроні. Модному дроні. Він не призначений для роботи від такого малого джерела енергії. Якщо використовувати його надто часто, він може зламатися. Тільки пам'ятай, це небезпечно. А тепер повертаємось до поселення. Я повертаюсь додому, сину. А мені куди? Мені з ним йти? Чи що? Як мені його використати? Доку повернувся в нет, тепер у нас є дефлюксор. Знищив всі зурки, щоб ми могли пройти. Ось чудово працює, але як я й підозрював, він може перегрітися. Дай йому охолонути, коли це станеться, надіюсь, цього достатньо, щоб добратися до поселення. А мені треба якась шкала, типу, де він там перегрівається, ні? Ну, цих то, типу, окей, типу, може так статися, що я то зможу від них втікти, але він то не зможе. Зараз що може бути? Не відчиняються двері. Цей перемикач не працює, схоже, вимкнули електрику. Хто вимкнув електрику?
Туди не можна вилізти? Стоп, а якщо? Добре. Ні, це трошки не так працює. А можливо, я зрозумів. Трошки треба я... Угу. Якщо сюди. Потім... А вона не приїде тут? Ну, таки зачепить. Ну, кепсько. Ну, таки зачіпає. Ні-ні-ні-ні, треба туди. Добре. Сюди. Знову сюди. Нормально. Відчинити ці двері. Я знаю. По-моєму, мені треба сюди, цю трубу. Я так розумію. Геймпад так вібрує? Топа, ну? Чи ні? Ні, туди, туди, не сюди, не в трубу. Оту ж е, вентиляційний цей. Я переплутав. Я не побачив його. Типу не було видно. Добре, а тепер ти туди достанешся? Ти туди не достанешся? Ні, стоп, появилась кнопка, ні. О, ну. Тут зурки не буде? Опа, Assassin's Creed. Стоп, а як то? По ідеї треба було б. Але ти туди не можеш дострибнути? Походу, зараз треба буде від зурків тікати. Ой. Я щось затупив. Я забув, на яку кнопку їх цей. Я забувся. Ну, зараз. Зараз ще раз пробуємо.
Чи натискаєш цей, потім на верхній бампер лівий. Відновився. Сюди. Ой. Зачиняйте двері. А що, типу, цей? Да. Кепсько. Аж сюди? Я можу сюди вилізти? Ні, я протупив знов. Треба утікати, бігти. Так вони на нього напали. Добре, ще раз. Якби чекпоінт був там. Рівня складності тут то нема. Шкала, значить, там показує, як він перегрівається. Давай, давай, давай. Бігом, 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 тікай, тікай, тікай.
Ух. Ні, нормально. О, це було близько. Ходімо додому. Ну, це куди додому? Ух, чекпоінт. Ну да, типу я, ну, типу, я ж не, не зовсім розумію логіку тут зараз. А, типу, де треба втікти, де там щось це. Може, зараз знову треба, але принаймні хоча б з ними можна. Так, що зараз буде? Чекпоінт був перед тим. Чи вийде добратися? А я сюди і заходив, ні? Вроді да. Ну, заходь, чи то мені першому заходити. О, катсцена. О, сторож і цей, і Шеймус. Він розказує їм, як там було, що до чого, що він робив. Дякую, що врятував Дока, маленький друже. Приємно бачити, що Шеймус більше не самотній. Тепер ми знаємо, що можемо дати прочуханки зуркам. Момо чекає тебе біля каналізації. І предмет показати. Тільки справжній гік може його прочитати. Док та Шеймус виглядають щасливими. Я думаю, ми з тобою зробили добру справу. Біля каналізації, да? Добре, що я думаю? Я думаю, що на цьому я вже, можливо, навіть і закінчував би. Да? Думаю, що та. Тому на цьому, да, завершую. Усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.